Виконуємо динамічну планку, велосипед та підйом таза наверх, ноги в T R X. Що це означає? Я обожнюю такі вправи, тому що це виклик для кожного зробити їх. Отож, ми з вами перше стаємо в планку. Мені потрібно зробити велосипед та підняти таз. Отож, що я роблю? Я підтягую ногу і не випрямляю її назад, а виправляю так, щоб піднявся таз. Потім підтягую другу ногу і знову піднімаю таз. Тобто підтягую ногу, опускаю, підтягую ногу, опускаю. Тобто ви підтягнули ногу, підняли трошки таз. Підтягнули іншу ногу, підняли вище таз. І на спуск так само. Зазвичай два рахунки. Давайте я покажу ще раз. Тобто підтягнули ножку, підняли таз, підтягнули ножку, підняли таз, зафіксували себе, підтягнули ножку, опустили таз, підтягнули ножку, опустили таз. І ще раз для закріплення. Нога під себе, зупинились. Підняли таз наверх. Друга. Ще більше підняли. Зупинились хоча б на секунду. Знову раз, два. Отож, кому також сподобалася ця вправа, будь ласка, зніміть її виконання, викладіть, відмітьте мене, я буду дуже радий.